На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини.
Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». А вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе в пустелі. Рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Іван у відповідь їм сказав: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Іван, промовляючи: «Бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син».